Московія. Колись невелике удільне князівство, що зародилося серед боліт і лісів. Але з часом воно перетворилося на державу, яка підкорила величезні території. 1147 рік. Перша літописна згадка про Москву. 1270-1280 Москва переходить до князя Данила Олександровича, молодшого сина Олександра Невського. Саме він засновує династію московських князів. 1325 рік митрополит переносить свою кафедру до Москви. Іван Калита, 1325-1340 роки, скуповує землі, отримує ярлик від Орди на велике князювання. Москва збагачується, стає скарбником Орди. Дмитро Донськой, 1359-1389 роки. У 1380 рік Куликовська битва. Іван III, 1462-1505 роки, збирач земель. У 1478 рік приєднання Новгорода. У 1480 рік стояння на річці Угрі. Москва фактично позбувається влади Орди. Іван III присвоює собі титул «Государ всієї Русі», бере герб двоголового орла. Іван IV Грозний, 1547-1584 роки, перший цар Московії. 1552 рік – завойовання Казані. 1556 рік – Астрахань. Московія виходить до Каспію. Створення опричнини, терор і централізація. Початок експансії на Сибір, Єрмак, 1580 роки. Смутний час 1598-1613 роки. Інтервенція поляків, ополчення. 1613 рік – початок династії Романових. Продовження експансії, Сибір, Далекий Схід. Московія стає основою майбутньої Російської імперії. Московія, 17 століття. З маленького князівства серед боліт Московія перетворилася на державу, яка поглинула сусідів і простягнула свої руки до океанів. Це була лише початкова глава історії імперії, що змінить світ.